Плем'я асматів, що живе на південному узбережжі острова Нова Гвінея, було майже невідомо широкому загалу людей. Але все змінилося 18 листопада 1961 року. Саме цього дня у провінції Західна Папуа на землі асматів сталося те, що сколихнуло пресу всього світу. Тут, у Новій Гвінеї, безслідно зникає Майкл Рокфеллер, син губернатора штату Нью-Йорк Нельсона Рокфеллера та спадкоємець найпотужнішої фінансової імперії. Але до чого тут асмати? Історія зникнення Рокфеллера досить заплутана і варта того, щоб розібратися з нею на каналі «Насправді». Тут ми розповідаємо про містичні і таємні випадки, загадкові розслідування та багато чого іншого. Тож буду вдячний за вашу підтримку у вигляді підписки, доброго коментаря та вподобайки. Давайте зараз дізнаємося, що було насправді. На початку 1960-х років острів Нова Гвінея був одним із небагатьох по-справжньому диких і незайманих місць, що залишилися на землі. Хоча голландські місіонери перебували на острові вже понад 10 років, на момент відвідування острова Майклом Рокфеллером тут не було ні сталі, ні паперу, ні навіть коліс. І навіть незважаючи на присутність голландців, у племені все ще були люди, які ніколи не бачили білої людини. Народ асматів був ізольований довше, ніж будь-хто знав, і в нього склалися звичаї та традиції, які сильно відрізнялися від західних. Асмати вважали край свого острова краєм світа. У них було все необхідне для виживання, а все, що надходило через воду, приходило з царства духів. І саме ця незайманість дикого острова і приваблювала Майкла Рокфеллера. Нельсон Рокфеллер, батько Майкла, відкрив музей первісного мистецтва у Нью-Йорку. Він з раннього віку прищеплював своїм дітям любов до колекціонування творів мистецтва. І саме пристрасть до первісного мистецтва змусила Майкла повертатися до Нової Гвінеї знов і знов. У 1960 році він вже побував на острові як розвідник і привіз звідти безліч виробів з дерева та артефактів народу асматів. Карл Хайдер, аспірант Гарварда з антропології, який ділив з Рокфеллером намет під час поїздки до Нової Гвінеї 1961 року, повідомив, що він був дуже тихим і дуже скромним. Хайдер також був дуже здивований тим, що Майкл, спадкоємець величезного статку, проводив час вечорами, штопаючи власні шкарпетки. Молодого Рокфеллера часто називали тихою та артистичною людиною, і він був надто неспокійним, щоб задовольнитись продовженням спадщини компанії свого батька. Тож одного разу саморобний катамаран із чотирма пасажирами на борту прямував від міста Агац до гирла річки Ейланден, яка вище за течією зветься Бетсі. Разом із 23-річним Майклом Рокфеллером був його голландський колега Рене Васінг та двоє провідників з місцевого населення Лео та Сімон.
Експедиція мала намір відвідати кілька асматських сіл, щоб зібрати етнографічний матеріал для Нью-Йоркського музею первісного мистецтва. Вже близько 2 місяців вони їздили від одного селища до іншого і вимінювали залізні сокири, тютюн та рибальські гачки на всілякі рідкісні вироби з дерева, характерні для асматської культури. Також вони розшукували розмальовані черепи кущі та трофеї мисливців за головами. Спочатку мандрівники, незважаючи на неспокійливе море і хвилі, які неквапливо набігають, впевнено йшли вперед. Однак у якийсь момент вони не помітили, що відплив з річки Бетсі наганяє хвилю. Мотор катамарана був занадто слабкий, і його почало відносити все далі у відкрите море. З кожною хвилиною хитавиця ставала все більш небезпечнішою. Несподівана хвиля силоміць ударила в ніс і борт човна, захлиснувши катамаран. Мотор заглух. Судно почало тонути, а високі хвилі погрожували ось-ось його перевернути. До берега було трохи більше 3 кілометрів. Але в цих водах повно акул, а в гирлі річці водяться крокодили. Майкл і Рене не хотіли залишати катамаран, тому що на ньому знаходилися всі запаси продовольства, товар для обміну та кіноапаратура. Вони вирішили відправити Лео та Сімона за допомогою. Ті, причепивши до себе порожні каністри, стрибнули у воду. Це було чистим безумством, бо на березі вони могли зіткнутися з асматами, зустріч із якими не обіцяла нічого доброго. Однак була надія, що їм пощастить, і вони зустрінуть дружніх до них остров'ян. Тільки тоді можна було розраховувати на допомогу. Увечері величезна хвиля змила з катамарану весь вантаж. Тоді Рокфеллер вирішує плисти до землі, вважаючи це останнім шансом урятуватися. Рене намагався відмовити його, але безрезультатно. Останніми словами Майкла були: «Я думаю, мені це вдасться». Рене провів його очима, і незабаром Майкл зник з поля зору. Рене залишився на катамарані, його віднесло далеко у море. Через якийсь час його виявив гідролітак голландських ВМС. Його координати були передані найближчій шхуні, яка і врятувала Рене. Першими його словами було: «Ви знайшли Майкла». Але Майкл безслідно зник. Звістку про його зникнення було передано по радіо. Не минуло й доби, як губернатор Нельсон Рокфеллер разом із дочкою Мері на літаку вилетіли до Нової Гвинеї. Далі голландський губернатор разом із Нельсоном очолив експедицію до країни асматів, сподіваючись знайти молодого американця в живих.
Австралійці направили гелікоптери, патрульні судна, моторні катери місіонерів та пироги мисливців за крокодилами також взяли участь у розшуках, прочісуючи численні річки та перевіряючи місцеві селища. Але пошуки не дали жодних результатів. Через 8 днів Нельсон Рокфеллер, розуміючи, що шукати в цих місцях зниклого сина рівносильно пошукам голки в стозі сіна, разом з дочкою повернувся до Нью-Йорка. Що ж сталося з Майклом Рокфеллером? Його вважали досвідченим мандрівником важкодоступними районами Нової Гвінеї. У ході попередньої експедиції він довів, що вміє справлятися з труднощами та не втрачати голови у небезпечних ситуаціях. До того ж, він неодноразово підтверджував свою репутацію чудового плавця, здатного подолати сильну течію і досягти берега навіть під час відливу. Водночас, і це особливо наголошував Рене Васінг, він відрізнявся крайньою непосидчістю і нерідко форсував події на шкоду справі. Такій людині ризиковано подорожувати поодинці, коли він наданий на милість місцевим племенам. На початку того ж 1961 року він брав участь в експедиції Гарвардського музею Пібоді до примітивних племен долини Баліє. Після чого тамтешні місіонери звернулися до голландської адміністрації зі скаргою. Члени експедиції нацькували місцеві племена один на одного, щоб зняти на плівку криваві сутички між ними. Для розслідування з Гааги було направлено парламентську комісію, яка дійшла наступного висновку: нерозумно допускати цю експедицію в глибинні райони країни, бо лише за 2 місяці з моменту її прибуття навколо Курулу, місця стоянки експедиції, почалися зіткнення між племенами. Семеро людей загинуло, більше 10 було поранено. Звіт комісії свідчив, що місцевим жителям постачали сокири, підборювали випробувати холодну зброю на воїнах іншого племені. Усе це робилося у тому, щоб члени експедиції могли зняти потрібні кадри на плівку. Після завершення названої експедиції Майкл Рокфеллер спорядив у країну асматів власну експедицію. Цього разу, як я вже згадував раніше, йому хотілося роздобути для музею первісного мистецтва вироби з дерева та інші предмети. Голландський чиновник у Мерауці не приховував, що присутність у цих місцях Майкла Рокфеллера багато в чому сприяла пожвавленню полювання на черепи. Майкл Рокфеллер пропонував їм нечувану винагороду – 10 сталевих сокир за голову. І це в місцях, де за наречену віддають лише одну сталеву сокиру. У місцевих жителів могло скластися уявлення, що воїни селища, якому пощастить роздобути голову самого Майкла Рокфеллера і прикрасити нею чоловічий дім, набудуть нечуваної сили і здолають усіх ворогів. Саме Майкл був настільки небережним, що повідомляв асматам своє ім'я. Вони добре знали Майка. А це тут не менш небезпечно, ніж мільйонеру розгулювати вулицями чорного району Нью-Йорка.
Разом з Рене Васінгом, який також брав участь у попередній дуже нелегкій експедиції, він відвідав не менше півсотні селищ, де далеко не завжди виявляв достатньо такту та розуміння. У липні Майкл та його супутники побували у поселенні Осчанеп, де кілька років тому голландський патруль відкрив вогонь по місцевих жителях. Не дивно, що вони вже мали неоплачений рахунок до білих людей. Осчанеп розташований неподалік берега, якого, як вважають, міг досягти Майкл, якщо йому вдалося б доплисти туди від місця, де був катамаран. Але чи зумів він пропливти цю відстань? Рене Васінг переконаний, що до берега Майкл не дістався. Спочатку, мабуть, плисти йому допомагав приплив. У нього було замало часу, щоб досягти твердого дна, перш ніж відплив потягне його назад у море, стверджував Васінг. Навіть за три десятки метрів від берега течія настільки сильна, що тягне плавця в море. Багато хто заперечував Васінгу, хоч і схвалював його спробу умовити Майкла Рокфеллера залишитися на катамарані. Зуміли ж Лео та Сімон, які пливли до берега під час відпливу, досягти його. Адже Майкл плавав не гірше за цю пару. Вони знайшли в собі сили подолати небезпечну мулисту смугу і вийшли до селища під назвою Пер. Звідти їм допомогли дістатися Агатса, де вони повідомили місіонерам про те, що сталося. Вважають, що Майкл мав дістатися берега кілометрів на 20 нижче, південніше гирла річки Ейланден. Цей район кишить крокодилами, але ударяючи по воді бачком з-під бензину, він зміг би відігнати їх у разі нападу. Місіонер Ян Сміт був у місії, котра знаходилася найближче за інших до Осчанепа. Він стверджував, що бачив островітян, які несли одяг Рокфеллера, і показали йому кістки, які нібито належали молодому американцю. Про все це він написав братові до Голландії. У 1965 році голландська газета «Де Телеграф» опублікувала ці відомості, але до цього часу Сміт трагічно загинув, і уточнити його свідчення не було можливим. Не виключено, що одяг, про який писав Сміт, був залишений Рокфеллером ще під час липневого відвідування Осчанепа. Що ж до кісток, то встановити їхню приналежність тій чи іншій людині зовсім не так просто. Проте вже в березні 1962 року, тобто через 4 місяці після початку розшуків Рокфеллера, інший голландський місіонер Вілем Хекман стверджував, що Майкла вбили воїни з Осчанепа, які схопили його, тільки но він вибрався на берег. В одному з листів сім'ї на батьківщину Хекман повідомляв, що жителі цього села розповіли йому про те, що сталося, і додали, ніби череп убитого знаходиться в чоловічому будинку в Осчанепі.
Дивуватися з того, що Хекман не розслідував справу далі, не доводиться, бо незабаром західна частина Нової Гвінеї відійшла до Індонезії, і місіонерам дозволяли залишатися на своїх місцях лише у випадку, якщо вони припинять публічні висловлювання. Навряд чи можна дорікати Вільяму за його мовчання, адже він був із країни, до якої нова влада ставилася тоді з найбільшою підозрілістю. Це були важкі місяці для голландської адміністрації на Нової Гвінеї. Цілком можливо, саме цим пояснюється та обставина, що заява Хекмана була нею спростована. Ще до появи на острові Майкла воїни з поселення Осчане постійно ворогували з воїнами з другого поселення Омедесеп. З обох боків постійно гинули люди. У 1957 року мешканцям Омедесепу вдалося вбити 7 воїнів з Осчанепа, коли ті поверталися додому. Через кілька місяців воїни Осчанепа влаштували засідку і вбили 12 ворогів. У чоловічих будинках обох поселень з'явилися кущі, розмальовані черепа. Крім того, юнаки у цих місцях можуть одружуватися лише після того, як пред'являть воїнам відрубану голову ворога. Тож не треба дивуватися, що саме в ті роки було стільки шлюбів. Помалу пристрасті вляглися, кущі поменшало, але загалом, як то кажуть, для мешканців обох сіл Омадесепа та Осчанепа це були врожайні роки. У 1958 році голландська влада вирішила покласти край безглуздій війні. Поліцейський інспектор Діас та його помічники заарештували 11 мешканців села Омадесеп, звинувативши їх у вбивстві осчанепців. Тим часом інший патрульний офіцер Лапре спробував атакувати село Осчанеп, щоб навести там лад і відновити владу. Виявивши, що село чудово захищене, Лапре повернувся за підкріпленням. До нього приєднався Діас із загоном поліцейських, озброєних кулеметами. Їм перегородили шлях понад 200 воїнів із Осчанепа. Поліцейські були змушені, принаймні так вони стверджували, відкрити вогонь. Кулі вбили багатьох воїнів і серед них трьох близьких родичів нового вождя Аяма. Охоплений ненавистю до білих людей, хоч би хто це був, Аям поклявся помститися. Чи вбив він Майкла Рокфеллера, виконуючи свою клятву? Сьогодні ніхто не може достовірно відповісти на це, як і на інші питання. Троє місцевих вождів, які, можливо, могли б підняти завісу таємниці, Аям, Фін і Пеп, тепер мовчать. Усі троє загинули під час міжплеменної війни у 1967 році. Тіла Майкла Рокфеллера так і не знайшли. Цей факт підігріває різноманітні версії його подальшої долі. Одна з численних теорій, що оточували зникнення Рокфеллера, полягала в тому, що він просто відмовився від свого привілейованого життя в Нью-Йорку, щоб жити серед асматів у Новій Гвінеї.
Але якби він не був закоханий у інший дикий світ, ця теорія не має великої сили. Однак існує дуже цікаве відео, ймовірно, зняте в Нової Гвінеї через 8 років після зникнення Рокфеллера. На ньому відбито шокуючу білу людину серед групи воїнів племені асматів у каное, і деякі вважають, що це справді Рокфеллер. Хоча багато хто ігнорує цю теорію, є й ті, хто вважає, що це цілком можливо. Асмати та інші корінні народи регіону сприймали західних людей та західні товари як вихідців із царства богів. Логічно, що вони розглядали його як вищий тотем і поширили чутку про те, що його було вбито, щоб ніхто не шукав. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, що насправді сталося з Рокфеллером, але образ білого асмата змушує задуматися. Як зазначає режисер Фрейзер Хестон, якщо це не Майкл, то хто? На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ми побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове!